Ситуація СОС. Їдемо, бо продали ми свого їжака людині. Я ж не знав, що він взагалі не вміє їздити на автомобілі. Він двадцять кілометрів їхав на першій передачі. Дзвонить, каже, щось треба зробити, бо я став. Їдемо, набрали ось цяцьок, проводів, мотузків і їдемо, йдемо дивитися, що ми можемо реально там зробити з тим автомобілем. Так, десь тут вони мають вже бути. Казали, десь тут вони стоять. А, он добачу нашого їжака стоїть. У мене ще є надія, що може він просто нагрівся і став. Антуражно гарно стоїть, під деревом в тіньочку. Що ж ти не перек... Ми їхали, бачили, що ти їхав помаленьку по всій дорозі.
Бля, пиздец. Бля, що робити? Це що робити?
Слухай, цей. А ну корбу достаньте з багажника. Біжи корбу найди. Зараз попробуємо, чи прокручується мотор, чи там він не дав клина. А в нього хоч права є?
Це ще на курси піде.
А посвідчення водія в нього немає, ні? А якби спинила поліція, що б робили? Корба, де це в неї корба? Має йти на курси на водійське посвідчення. Ще такого я не чув. Так, Андрій, йди сюди. Знаєш, що це таке, ні? Корба, да. Для чого ми це робимо? Треба перевірити, чи не дав клина мотор, прокрутити його вручну. Я думаю, що все буде чітко. Та ні, тягнути... Зараз ми щось придумаємо, почекайте. Давайте бустера, бустера чіпляйте. Зараз ми цей, Андрюша зараз поїде з вами. Куди? Відвезеш людей додому. Куди? Давайте лучше толкнемо. Так, а ну давайте! Чотири лошадиних сили. І зажигання включив, і другу, і першу, ніхіра не йде. А ну вже підіть проводами попробуємо, Дімон.
Тільки я хочу сказати, воно мене трохи тягне.
Воно так само, як мотоциклом, тільки треба переключати передачі. Ви ніколи не їздили на машині, ні?
Ні.
Щось зараз будемо робити. Ми зараз заведемо йому, включимо третю передачу, він поїде.
На поїзда.
Гольфік цей, до речі, буде скоро продаватись. Хороший гольфік. Америка! Ну що, їдемо? А що, у нас є вибор? Друзі, бачите, отака у нас історія. Я не пристягнутий. Чого? Того, що їжак, він не має ремню безпеки. Зараз ми відвеземо їх додому, і він з понеділка йде на курси, читає оту книжку про, про як експлуатувати автомобіль і буде льотати на ньому.
Прочитає, вождіння пройде.